Звітував перед нами до 17 години наступного дня про ті дії, які були зроблені міліцією. Керівник міліції взагалі не прийшов на акцію. Тому ми зробили попереджувальний акт, ми перекрили дорогу в законний спосіб на пішохідну доріжку. За це нам сказали, що може бути кримінальна відповідальність. Але ті факти, які були злочини, вони не вважають, мабуть, їх кримінальними, і ми не можемо довіряти нашій місцевій міліції. Тому ми приїхали до вас передати ці факти, які є, ще раз їх повідомити. Тут викладена інформація, я вам надам, навіть прізвища осіб, які були задіяні, зокрема по Олександрівському району, звідки я сам родом. Я вам передаю факти про те, як нападали на мою довірену особу, коли вона намагалася засняти факт передачі грошей квартальним. І ці люди, які є в цьому списку, вони також були там присутні. Міліція приїхала на той захід у супроводі тітушок, і тітушки диктували міліції, що робити. Цей факт також є. Ми також передаємо вам факт про те, що у селі Цибулеве Знам'янського району місцева активістка повідомляла на камеру факт про те, хто до неї приходив. Вона повідомляла це Світлані Заліщук та Сергію Лещенку. Вся ця інформація є і в інтернеті, ви можете знайти її. Є. І також ми передаємо факт про те, що у місті Знам'янка, в приміщенні Знам'янської дирекції залізничних перевезень відбувалася зустріч кандидата Довгого із працівниками, після якої роздавались тонометри. Це є непрямим підкупом. Міліції про це також повідомлялося, але відповідних рішень не приймалося. Тому ми передаємо вам ці документи. Ми просимо, щоб ви організували спеціальну групу, комісію зі складом працівників Міністерства внутрішніх справ і направили до нас в область, щоб ці факти були розслідувані. Тому що після Майдану, після Революції Гідності і під час цих подій зараз на Сході це є плювок всім українцям в душу. Тому що так масово і цинічно ніхто ніколи не скуповував, принаймні у нашому 102-му виборчому округу. Тому ми не погоджуємося на всі ці дії і ми даємо вам інформацію, щоб ви розслідували. В іншому разі ми, як громада, представники громади, громадськість, ми беремо на себе зобов'язання самим розслідувати ці справи і показати на всю Україну цих людей і ці факти, цю всю цепочку, ланцюг, якщо міліція не буде діяти. Я вам зараз передаю. Будь ласка,
Добре, да. Андрій Миколайович, хочу повідомити, що ми не чекали, поки ви до нас приїдете. Вже наша група там працює, не перший день, до речі, працює. Саме це ваше клопотання щодо виїзду наших працівників центрального апарату МВС до Кіровоградської області. Можу повідомити, що вже працюють. Вже працюють.
Правильно ми розуміємо, що це не Знам'янський і не Кіровоградський,
Ні, це працівники центрального апарату МВС України. Це не працівники ні управління внутрішніх справ Кіровоградської області, ні Знам'янського, ні інших територіальних підрозділів УМВС України в Кіровоградській
Можна уточнити ще? Це тільки по справі про напад, чи все ж таки це про підкуп голосів?
Значить, наші працівники туди відряджені з метою перевірки обґрунтованості дій працівників міліції, реагування працівників міліції на звернення громадян щодо порушення виборчого законодавства.
Тобто, чи правильно розумію, що вони не будуть розслідувати дії тих, хто підкуповує, будуть розслідувати діяльність
Виборчого законодавства В разі необхідності наші працівники будуть приймати участь в проведенні окремих слідчих дій.
Щодо підкупу.
Зараз я не можу говорити, чи виникла необхідність, чи не виникла. Для того, щоб це говорити, треба провести для початку перевірку.
А скажіть, будь ласка, а от ці дані, які ми передаємо, вони будуть якось залучені до матеріалів?
Так, зазвичай, звісно. Всі факти, які тут наведені, будуть перевірені наші спеціальні.
Але я вам хочу сказати, що я сюди не всі заяви, ті, що я подавав, це більш таки коротка і важлива інформація. По інших всіх є. Там є конкретно по Олександрівському райвідділу, по Знам'янському міськрайонному відділу, Світловодському, Онуфріївській. Всюди подавалися заяви. Я вам скажу відверто, і подавалися в Кіровоградську міліцію, в обласну місцеву, зокрема про погрозу мені. Жодного реагування з працівників міліції не було. Починаючи, це вже майже місяць пройшов, мені ніхто не зателефонував запитати, що взагалі сталося. Ну, як ви вважаєте, це...
Андрій Миколайович, давайте таким чином визначимося. Ваші координати є тут, я бачу, зазначені.
Є, всі.
Да, з вами зв'яжуться наші працівники, які безпосередньо зараз працюють в Кіровограді. От, і будете запрошені, відповідно, будете надавати додаткову інформацію, яка не зазначена в вашій заяві, яка зараз у нас є. Таким чином тоді визначимося. Я думаю, це буде правильно, це буде, ну, більш обґрунтовано.
Петро Миколайович, я як бувший працівник міліції, я зараз, ну так, уже трошки став цивільним громадянином, і я дивлюся зі сторони. Таке враження, що працівники міліції, навіть ті, які хочуть допомогти в розслідуванні, да, збирають матеріали і немає чомусь узгоджених дій з прокуратурою. Вони, відповідно, бояться прокуратури. Ну, якби не було, розумієте, воно з часів Радянського Союзу прокуратура це була структура, яка там структура. І коли йдуть за погодженням, щоб зареєструвати ЄРДР, то там кажуть, а ви перегляньте, будь ласка, там недостатньо, можливо, матеріалу. То вже тоді той працівник міліції не піде до них. Він вже буде закривати цю справу, розумієте? Це я бачу, я відчуваю, спостерігаю. Давайте якимсь чином, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, отут треба зв'язок, щоб був. Нема розуміння там. Немає. І це наслідки того, що нема розуміння. Десь хтось боїться когось, хтось чекає телефонний дзвінок.
Я зрозумів, так.
Це працює. На жаль.
Зрозуміло. Вашу позицію зрозуміло, для того і працюють наші працівники Кіровоградської області, для того, щоб ці питання всі з'ясувати і перевірити, розумієте чи ні.
Да.
Зараз про щось говорити ще, ну, напевно, ще трошки зарано.
Розумієте, ну,